Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля.
Всім привіт! Пропоную сьогодні до вашої уваги переглянути ось такий матеріал. Непогана позолота, але дуже багато припою. І, скоріше за всього, ці контакти з цих самих плат, які мені прислали. Ось вони, скоріше за всього, отсюди зняті. З цих самих плат з попередніх відео з літака, знайденого в Чехії в лісі. Так, і перше, що я хочу зробити, це зняти припой. Неважливо, припой при афінажі з сріблом чи з золотом, припой завжди геморой. І в першу чергу знімаємо припой. Припой я буду знімати розчинником припою. От за таким рецептом нам потрібна буде сечовина. Це розрахунок на 500 мл води. Сечовина 2,5 грам, кислота лимона 30 грам, азотна кислота 125 мл і води пів літра, тобто 500 мл. І ось покрокова дія, як готувати сам цей розчинник. Перша дія – додати зовсім трішки води. Друга дія – додати сечовину, розчинити її. Третя дія – додати трішки азотної кислоти до виділення білих кристалів. Далі четверта дія – додаємо решту води, розчиняємо все це. Додаємо, п'ята дія, додаємо лимонну кислоту, розчиняємо її. І шоста дія, додаємо остатки азотної кислоти. І все, розчинник припою готовий. Отже, давайте тепер зважимо наш матеріал. Так, по нулях. Ітого 95,8 грам. Тепер пришвидшую відео і роблю розчинник припою. Все. І обережно погружаємо наш матеріал. Ось так. І ми бачимо, що розчинник одразу починає працювати. Так. Да. Бачите. Розчин абсолютно холодний і гріти його не потрібно. За пару годин від припою не залишиться навіть сліда. І дивимося, як розчинник припою справився з припоєм. Я думаю, ідеально. Так, тепер оце ми зільємо, промиємо і будемо розчиняти вже від зайвих металів, звільняти нашу позолоту.
Десь начебто трохи залишилося припою, але нічого. Якщо є мізер, то це вже краще, чим було до цього. Ну, на 98% я дивлюсь, що розчинник припою справився. Приблизно навпіл розділив в два стакана і додаємо електроліту. Сюди 200 і сюди 300, тут трошки більше. І додаю селітри. Сюди ложку і в другу дві. Так як не хочу, щоб була сильно бурна реакція. Довелося мені відлучитися і виключити підогрів. І ми бачимо, позолота розчинилася. Ой, позолота звільнилася. І бачимо отакий мідний купорос. Поставив його підогріти. Але думаю, спочатку може проціжу це, що є, і розбавлю вже електролітом, щоб на фільтрі він не відновився в мене, цей мідний купорос. Напевно, так і зроблю. Осад з... Це у нас осад з припою. Залив я його азотною кислотою, і він не поміняв кольору. Отже, надіюсь, що це золото. Буду його фільтрувати і також окремо в царі. Так, це у нас це ціжу. Або може розчиню. Так. Ну, в принципі. Да, беру його переціжу, розбавлю електролітом і буду розводити цей мідний купорос електролітом. Так, це вже закипіло. Фільтруємо.
Візуально золота багато, але я вірю тільки сплавленому корольку. І до цього ще небагато кроків. Так, переносимо нашу позолоту. Отак. В ємкість, де будемо вже розчиняти царем. Додаю 50 мл соляної кислоти. Потрібно, щоб все було отак, чудово. Краще більше, ніж менше. І осадок з припою теж ми розчинимо. Так. Зараз ми це прольємо. І теж на вогонь. Розчини нагрілися, а тут посвітлішало якось. Було чорне, а це вже посвітлішало. Якийсь осадочок є, в принципі, але вже не чорний. Але щоб не було. Так, і тепер сюди додаю 5 мл азотної кислоти. Реакція одразу вже пішла. І сюди 1 мл додам. Побачимо, що тут буде. Так. Ну, золото майже одразу зникло майже все. Ай. Все. Ні, ще трішки є позолоти. Що розчинюється. А тут змін в цьому осадку змін ніяких. Ні, ну хоч якесь золото дно повинно бути. Так.
Вон ще начебто плаває. Да, ще золотінки плавають. Колір зеленуватий. Отже, метали з позолоти були розчинені не всі. Десь ще щось залишалося. Ну, мусимо чекати, поки розчиниться все. Ось у нас метали, які не розчинилися. Це не позолота, а це у нас є метали. Ну, чекаємо, поки воно все розчиниться. Так, тут у нас що? Тут у нас розчин закипає. Фільтруємо осадок. Зразу перевіримо на наявність азотної кислоти. Якщо вона є, то погасимо мочовиною. Трішки азотки є. Гасимо. Азотка погашена. Отже, можна фільтрувати. Начебто піниться, але там он ще мочовина не розчинена. Ну і цього достатньо буде. Ось ще. До речі, українська колба з тризубом. От. Так, все. Фільтруємо. До речі, одні спочатку фільтрують, а потім вже гасять азотку. Я, в принципі, навпаки. Поки тут вся фільтра всякі, то я його розчиняю, може з мочовини якась мусоринка попаде. Ну так, одразу все фільтрується. Так. І вже фільтрується розчин, який можна одразу осаждати. Обидва розчини нагрілися. Час відновлювати. Відновлювати буду гідразином гідратом. О, скільки ще золота в припоєві було.
Все. Тут відновилося. І тепер тут. Подивимося, що робиться. О! Ну тут прям, прям, прям. Прям шикарно, шикарно. Ну, розчини, бачите. Один, оцей більш-менш чистий. Прям сіренький. А цей щось чорний. Коричневий. Не знаю чому. Надіюсь, що це золото відновилося. Так. Ще додамо. Так, ще. Ще є. Так, це сюди. Це сюди. Вогонь убираємо на мінімальний. Все. Золото все відновлене. Тепер гріємо і коагулюємо. Провіримо ще тут. Ще раз. Так. Більш нічого не виділяється. Ну що ж, гріємо. Залишив розчини на ніч. Тут випали отакі кристали. Це, напевно, сечовина. І тут випали такі ігольчасті кристали. Так, ну, в першу чергу треба перевірити, чи нема там залишків золота невстановленої. О, є золото. І що нам робити? Чи це не золото? Напевно, я його окремо зілью, а тут нічого нема. Да, значить, це буду окремо зливати. Тепер заливаю обидві колбочки електролітом. Тут щоб розчинилося, а сюди щоб скоагулювалося. Все. Тепер гріємо. Це взагалі треш. Додавши електроліт, золото, все розчинилося. Це як? Це з якого переляку? Цей розчин, то, що я зливав, покоричневів взагалі. А цей осадок не коагулюється навіть. Пробую додавати гідразин. Тут нічого не відновлюється.
Ой, додаємо сюди гідразин. І знову пішло золото. Ух. Ух. Пішло золото і знову розчинилося. Це що таке? Ой, додаємо сюди гідразин. Я не зрозумів. Можливо, якось сечовина перетворилася, оці кристали сечовини перетворилися назад в азотну якусь кислоту. Нічого не розумію. І це золото також все іщезло. Я просто варений. В мене немає іншого вибору. Усе це тепер доведеться випарити, розвести з водою і осадити. Немає слів. З таким я ще не стикався. Хух-хух-хух-хух-хух. Зливаю все золото в одну колбу, щоб легше було випаровувати. І ставлю гріти. Тепер оце повинно випаритися чуть не на ноль. Випарив максимально. Випав нітрат золота. Тепер розбавляємо водичкою і відновлюємо. Ну і це теж додаємо потім сюди. Додав води, розчинив нітрат, нагрів. Ну і тепер час відновлювати. А що це вже біле? Таке незрозуміле. Відновлюється. Так, ну і ці крохи також додамо сюди, щоб вони тут коагулювалися.
Одною рукою погано промивати, зараз покладу і промию все сюди. І знову випало пилью, не скоагулювалося. Зараз виберу знову зайву рідину і ще раз переосажу. Ще раз розчиню в царі і ще раз буду відновлювати. Не хочу я займатися пилом, тому що зараз вакуумним насосом працювати немає змоги. Самотьоком буде тиждень воно фільтруватися, а якщо буде неякісний фільтр, то багато, багато пилу просто пройде скрізь фільтр. Отже, буде багато відходів. І отже, буду вже третій раз перерозчиняти, щоб добитися коагуляції. Ну і чим більше перерозчиняю, тим чистіше, тим вищої проби буде у нас золото. І знову виділяється нітрат. Нітрат золота. Випарив до желеподібного стану. 90% рідини. Тепер розбавляю дистильованою водою. Ось так. Тепер перед тим, як відновлювати, треба його знову нагріти. Відновлюємо золото. Во. І зразу воно вибивається вже в хлоп'я. Це вже друге діло. Побагато додати не можна, щоб воно нікуди не втекло.
А золото все відновлене. Додаємо контрольну капельку. І ніякої реакції не бачимо. Отже, золото відновлене все. Водою змочуємо краї, щоб повсідали всі дрібні частинки золота. І бачимо перші шарики. Бачимо перші шарики золота. Тепер гріємо і чекаємо, поки золото скоагулюється все. Розчин на очах світлішає. Золото випадає і одразу збирається в комочки. Нарешті золото все скоагульовано. Зараз я його спресую і висушу. Тепер підсушимо цю крошку. Заключна частина ролика – це зважування. 0,69 грам золота. І плавити я буду їх разом уже в наступному відео, коли буду ще переробляти матеріал, чотирьохсторонні мікросхеми, процесора і якась ще стрьомна позолота. Весь жуткий мікс я буду переробляти разом, і результат з усіма трьома буду сплавляти в один сліточок. Не забудьте натиснути на вподобайку і до зустрічі в наступному відео.
Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці.